Усім привіт! Мене звати Світлана, і сьогодні ми поговоримо з вами про сайт Reserved. Міст Експрес втратив мою посилку, таку трендову річ. Світлана, перепрошую, що не встигла надати відповідь з дев'ятої до двадцятої. Адже завдяки цьому ви і зможете повернути свої кошти. Отримали, в якому ви шоці, можна свою паніку зняти. Друге. Транспортна компанія і доставка – це перша претензія, куди ви повинні звертатися. Зробимо з вами невеличку розпаковку, і я без води розповім вам дуже так стисло по пунктам, що треба зробити, якщо ви здійснили оплату на сайті, а по факту вам ця річ не прийшла. Це ж стосується того моменту, коли вам доставив кур'єр, а ви побачили, що є недокомплектація товару, ви заплатили кошти, а в наявності перед вами їх немає. Що в такому випадку робити і як повернути свої кошти назад? Я збирала багато інформації і пройшла довгий шлях майже в чотирнадцять днів, в два тижні, щоб повернути кошти собі на карту. Ми почнемо з того, що я попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатись, якщо ви дивитеся без підписки, також не забувати про мій плейлист, який називається «Розпаковка». Там ще більше корисної інформації та цікавих розпаковок. Почнемо. Перша моя весняна покупка вже трішечки <laughs> забруднилася. Вона в такому мішечку, в пильнику від Reserved. І тут взуття. Була ще коробка, але вона просто не дожила з того <laughs> часу, як я замовляла цей товар, тому покажу вам без неї. Тут шкіряні туфлі. Буду показувати вам і примірку золотого кольору. Як ви знаєте, оці бантики, бантики – це тренд, також носочок. Я взяла собі на підборах, але є і в формі балету. Це була покупка «Любов з першого погляду». Я думаю, на сайті ви також бачили такі. Я їх купувала ще до знижок і до сейлу саме в такому кольорі. Туфлі не залишилися, були чорні і червоні. Хочу вам сказати, що вони більше мірять як мінімум на один розмір. Я серйозно, я замовила тридцять восьмий розмір, у мене все взуття тридцять восьмого розміру, завжди мені було дуже зручно, я в них просто втонула майже, тому майте на увазі. Купувала я їх за тисячу шістсот гривень, плюс доставка в сто п'ятдесят гривень. Так, не будемо затримуватися. Друге. Потім я зробила ще одну, тобто це різні доставки, ще одне замовлення, і воно мені прийшло в такому картонному пакеті. Тут мої дані, ну я думаю, ви зрозуміли. Наступного разу я вже замовила дві позиції, була акція. При покупці на триста три тисячі п'ятсот гривень знижка в тридцять відсотків. Я все собі записувала, щоб бути точними, точною у даних.
Тобто тридцять відсотків дають знижку, якщо ви замовляєте на три п'ятсот, і доставка буде безкоштовна. Я замовила піжамний комплект із двох предметів з віскози. Що я вам хочу сказати, я його приміряла офлайн, і він точно не схожий на піжаму. Це такий повноцінний костюм зі сто відсотків віскози, вона цупка, не просвічується, тобто як самий звичайний костюм, який можна знайти в інстаграмі. Ціна його була дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень, у мене у розмірі L. Ця ціна, як ви бачите, вже зі знижкою. Наступне – це ковбойські чоботи з декоративним тисненням. По знижці вони тисяча вісімсот дев'ятнадцять гривень. Дивимо, дивимося загальний чек цієї покупки. Доставка і обробка замовлення п'ятдесят гривень, тому що я замовляю доставкою до себе додому. І сума знижки склала тисячу двісті гривень. Ну, непогана така знижка, доволі. Загальна сума дві тисячі вісімсот сорок вісім. Запам'ятайте цю суму в дві тисячі вісімсот сорок вісім гривень, ось це важливо. Далі саме цікаво. Час отримувати замовлення. Кур'єр віддає мені пакет. Телефонує, каже, я буду ввечері, і він приїхав до мене приблизно в двадцять п'ятдесят три. Він віддає мені ось цей пакет. Пакет. І е, я йому повинна суму дві тисячі вісімсот сорок вісім, як він мені по телефону нагадав. Тобто, знаєте, можливо, ще щось чекаю. Я тоді ще отримала від Answear посилку. Я беру цей пакет і кажу, це все. А він мені відповідає, да, це все. І передивляється, відкриваючи цей бус, він передивляється, що ще немає чогось, тому що я наголошую, що це щось, ну, мало для... взагалі, ну, взуття, ви розумієте, коли замовляєш взуття від Reserved, навіть отакі маленькі черевички, вони прийдуть в великій коробці. Так, він каже, нічого немає, вечір, і я це все починаю знімати. Я зняла коротеньке відео, як я отримала цей пакунок і отримала пакунок від Answear. Зняла ось тут е, номер, обов'язково номер самої накладної, все обов'язково цю, ну, я думаю, ви знаєте, оцей, як декларація вона йде, обов'язково її знімайте, тому що всередині в пакеті більше нічого не було. До речі, щоб мене заспокоїти, кур'єр сказав, що таке трапляється і, скоріш за все, вам пізніше довезуть цей товар. І це не є правдою, товар вам привозять відразу однією посилкою. Що я починаю робити? Я починаю шукати номер Міст Експрес самої доставки, тобто гарячої, гарячу лінію. І тут саме смішне, вони на зв'язку, вони виходять на зв'язок у дев'ятій нуль нуль. Я лягаю спати, ставлю собі нагадування на ранок, що потрібно з ними зв'язатися. І це у нас з вами вже день два. Я впишу на Міст Експрес, користувалась я їх телеграмом. Це супорт Міст, і він найжахливіший. Я їм навіть тут в чат написала, що чат якийсь хворий, тому що на кожному повідомлення мені писали: дякуємо, що користуєтесь послугами Міст, оператор скоро підключиться до вас, і це на протязі доби. Я скидувала всі дані, все, що у мене є, фотографії, що не прийшло. І мені під вечір написала: Світлана, перепрошую, що не встигли надати відповідь з дев'ятої до двадцятої.
Ми працюємо з понеділка по п'ятницю чи в суботу з дев'ятої до шістнадцятої, і ми обов'язково допоможемо вам у вирішенні вашого питання. Так і відповідь я не отримала за весь цей день. Шукаю гарячу лінію день три. На гарячу лінію я дозвонилася приблизно десь в обідній час, починаючи з самого ранку. Постійно чекаєш оператора, який каже, передзвонимо, але ви <laughs> все рівно в моєму випадку слухаю музику і чекаю з'єднання з живим оператором. Нарешті перевіряють моє замовлення і мені підтверджують, що е, кур'єр забрав всю посилку, тобто єдиний номер накладної, він і є на цьому картонному пакеті, більше нічого там немає. Мені підтверджують і кажуть, що в них немає ніяких до мене, у мене не може більше до них бути ніяких питань. Виясняйте все з сайтом, який, через який ви замовляли. Починається день чотири. Я написала в супорт, в підтримку сайту Reserved. Як його знайти? Просто на сайті, в самому низу зв'язатися з нами. Тому, звичайна річ. І вся переписка починається з електронної пошти. Вони надіслали форму, Reserved надіслав форму, вона йде стандартна, там є такі пункти, як брак, некоректний номер, недоукомплектованість посилки і так далі. Ну, недоукомплектованість – це те, що мені і потрібно. Я вибираю це. Я вказала номер замовлення, індекс товару, фото та відеозйомку. Це дуже важливо. Це була дуже довга процедура, але я вже взялася і подумала, що це буде відповідь, не, не зрозуміло, коли ця відповідь мені прийде, я буду ще телефонувати. Гаряча лінія також є на сайті. Я телефоную, і це сайт складу головного у Львові. Це коли ми наші посилки, які нам не підійшли по розміру, це стосується і сайту Answer, ми відправляємо на Львів на головний склад. Я їм зателефонувала, і вони мені надали повний список, що я приблизно там десять фотографій їм повинна, просто як я відкриваю, що мені все ж таки прийшло, що мені не прийшло. Ось цей костюм я також фотографувала окремо верх, окремо низ і кожну етикетку. Чекаю наступний день. І мені пишуть: добрий день, дякуємо за фото, перепрошуємо за цю ситуацію, ми надіслали запит на склад. Тобто вже не той, який у Львові, а той, який безпосередньо у Польщі. Як тільки отримаємо відповідь, то відпишемо на вашу електронну пошту. Приємного дня. Як це все відбувалося? Паралельно я зізвонююсь на гарячій лінії, там також потрібно почекати, як зазвичай оператора, а потім вже мені приходить відповідь після цього дзвінка кожного разу, це неодноразова акція така була, на електронну пошту. Що ж, потім мені присилають, що на протязі чотирнадцяти робочих днів мені зарахують кошти на карту, і тут такий момент істини, скільки ж мені все ж таки зарахували на повернення. Мені надіслали лист, в якому повідомили, повідомили, що ці чоботи все ще знаходяться по цьому індексу моєму в замовленні, все ще знаходяться на складі у Польщі, і їх просто не відправили на доставку, але кошти з мене взяли. Тому через на протязі чотирнадцяти днів, але це у мене робочих днів, але в мене це вийшло набагато швидше, Попросили мою електронну карту і зарахували мені суму в тисячу вісімсот дев'ятнадцять гривень. Це сума зі знижкою за них. Тобто за доставку мені, звичайно ж, не повернули, а повернули конкретну вартість у цьому замовленні. Якщо ви зіштовхнулися з такою ситуацією і ви бачите недоукомплектованість, буває не на один товар, буває на декілька, коли ви особливо замовляєте, тут якась оса вже <laughs> прилетіла чи бджола на мій бузок. Коли ви замовляєте таку велику, досить велику посилку, і ви бачите якусь недоукомплектованість, щось не прийшло, що потрібно зробити. Перше, якщо у вас вся комунікація найбільше у вас буде складатися через електронну пошту. Заходимо на сайт Reserved і перевіряємо, чи там насправді ваше прізвище, прізвище і ваше ім'я, чи насправді там є ваші дані, точна і актуальна електронна адреса, адже завдяки цьому ви і зможете повернути свої кошти. Якщо сталася така ситуація, перше – робити більше фото та відео. Як ви отримали, в якому ви шоці, можна свою паніку зняти. Тобто, як ви відкриваєте, поставили телефон і все знімаємо. Неважливо, в якій це будуть якості, якщо їм потрібно буде якийсь код чи там ближче фотографії, вони вас попросять це окремо зробити, не потрібно дуже там налаштовувати. Друге, транспортна компанія і доставка – це перша претензія, куди ви повинні звертатися. Якщо вже така ситуація, як в мене, Міст Експрес мені колись не повернув повністю, я доставку я відправила через шафу, і Міст Експрес втратив мою посилку, ніякої комунікації не було. Я від Міст Експрес відмовилася в плані шафи. Але так як тут кур'єрська доставка, відмовитись від неї я не відмовилася. Третє, сайт, з якого замовляли, шукайте гарячу лінію і пишіть електронний лист. І дзвонити, і писати електронний лист – це найбільша гарантія, що вам все ж таки повернуть кошти. Я дуже дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Після того я ще замовила <laughs> з Reserved і зробила вам також розпаковку, але це було для мене наукою все ж перевіряти і мати таку схему. Я думаю, буде швидше, якщо ви відразу зателефонуєте на гарячу лінію. Дуже дякую за ваш перегляд. До нових зустрічей!